Отстаивание наших прав. Незаконная застройка, незаконный захват земли на улице Малышка 37 Проходит акция.
Нашей земли. Пожалуйста, туда проезжайте.
Все, не пропускаем транспорт.
Так давайте, може, ми зараз об'явимо, що йдуть переговори за цим. Наскільки нам стало відомо, за парканом відбуваються переговори з забудовником. Члени партії «Свобода» знаходяться за парканом і визначаються щодо подальших дій і взагалі демонтажа паркану. Наша позиція однозначна. Ми зупиняємо цю забудову силою громадського протесту, підписами, які зараз будуть збиратись на окремому сьогоднішньому, ну, на сьогоднішній події. Будь ласка, хто може взяти папку і збирати підписи всіх небайдужих людей, не тільки мешканців Малишка 37, але всі ми зараз будемо приєднуватись. Нам пообіцяв депутат Київради Анатолій Романович Вілімовський, що він буде лобіювати інтереси мешканців Комсомольського масиву по відстоюванні зелених зон. Тому, будь ласка, якщо можливо, будь ласка, підходьте, підписуйтесь під
Вони будуть зараз їхати всі.
листом.
200, не меньше 200 подписей, он сказал. Не меньше. Инна, так это со свободовцами там стоят?
Да, оказывается, здесь, с этой стороны где-то там, и там и Гудзь находится, ну, мне так сказали. Не оставляй, не надо, сейчас я пойду туда.
Сейчас я пойду посмотрю. Мой телефон Татьяна, потому что мобилку Запиши.
Давайте мы сейчас, чтобы вы расписались тоже, возьмите, пожалуйста.
Распишу. Держите граммофон. Что, граммофон.